До подвір'я пенсіонера двоє чоловіків увірвалися в обідню пору. На ганку, нічого не пояснюючи, один із нападників починає бити старенького по голові.
Він вийшов. І це вони до його мали діло, зразу його влупили, він упав. Весь у крові, він його добиває ногами.
Господар непритомніє, злочинці обшукують будинок, забирають мобільний телефон, зв'язку ключів і хочуть угнати з гаража новенькі «Жигулі», та не встигають.
Нападники забили би пенсіонера до смерті, якби його крики не почув сусід. Його будинок розташований якраз напроти, але через глибокий яр. Та попри це чоловік таки встиг оббігти і застати злочинців у подвір'ї, та навіть намагався їх затримати.
Щоб Міша не прийшов, то вони б добили його, що він устав.
А це і той самий сусід Михайла, він же рідний брат побитого діда. Пригадує, коли почув гучний зойк, побіг до родича з палицею, бо просто шкірою відчув небезпеку. Вже на подвір'ї віч-на-віч зустрівся зі злодіями. Одного Михайло навіть встиг ухопити за куртку, але тому вдається вирватися.
Застав один утік, зразу він мене замітив у воротях, да той побіг, а один ще в хаті був. То я то цього, що в хаті був, цапнув за полу тако. І кричу до Василя, що ти вставай. Ну, то він вирвався від мене, да втік.
Він побіг, а, ц- а цей почув, він крикнув йому, а цей вибіг з хати. З хати вибіг, а віддав цьому ключі, да каже, на, бистро по, по хлівах, по гаражах, нам треба машина.
Нападники навіть не приховували свої обличчя. В одному з цих сусід упізнав односельця. Саме це, зрештою, допомагає поліції оперативно розшукати та затримати обох. Чоловікам двадцять та двадцять шість років.
Вказані особи раніше притягувались до кримінальної відповідальності і перебували, утримувались в місцях позбавлення волі. Свою вину у вчиненні даного кримінального правопорушення визнали повністю, зізналися, активно сприяють слідству, пояснили, що мали намір вчинити напад на дідуся, заволодіти його грошовими коштами.
Тим часом Василь Онищук у лікарні. вісімдесятирічний дід оговтується від пережитого. У чоловіка сильно побита голова, втратив багато крові. Що сталося у той день, майже не пам'ятає.
Як ти себе почуваєш? Хреново. Хреново. Он не помнит, чем его били. Я только вижу вот результат. Сложная черепно-мозговая травма, сказали. Сотрясение мозга. Еще не знают, какие могут быть последствия.
Відколи дочка та дружина переїхали до міста, пенсіонер жив переважно сам. На здоров'я не скаржився і навіть ще тримав корову та пасіку. Його будинок розташований на околиці села майже у лісі. Нажива легка, скоріше саме це і спокусило кримінальний дует на напад. Михайло бачив напередодні двох підозрілих чоловіків біля братової хати, тож упевнений, вони усе ретельно спланували.
Мені ще добрий день сказали.
Я їх не знаю, вони мені добрий день сказали. Вистежили.
Один із затриманих переконує, до побиття та пограбування не причетний, хоча на подвір'ї і справді був.
Адвокати. Підписувати говорили там. Що побачив, що він лежить на порозі і велика калюжа крові.
Туди прийшов з товаришем по горілку.
І цей пішов за горілкою, я йому дав сто гривень, він пішов за горілкою. Він мені говорив, що гроші, щоб взяти, що знав, що там сейф у нього є. Не бив я його взагалі. Я підійшов, побачив, що він лежить на порозі і велика калюжа крові.
Місцеві кажуть, цей випадок далеко не єдиний в їхньому селі. Одинокі пенсіонери все частіше стають жертвами зухвалих грабіжників. Люди налякані і ламають голови, як їм захиститися.
Вони ні собак не бояться, нічого не бояться. Такі люди. Тут не треба армії чи міліції треба. Я не знаю, чому воно що буде, чим воно кончиться. З пістолями треба вже ходити або з автоматом.
Чи причетні затримані молодики до інших злочинців, скоєних у районі, правоохоронці зараз перевіряють. Та навіть за цей розбійний напад розбійний дует може загриміти до в'язниці на сім, а то й усі дванадцять років.